Бога не цікавить наша думка, Він дивиться на результат життя. Ісус також навчав дивитися на плід та результат, а не просто те, що люди там болтають, філософствують або ще щось. І дуже багато, на жаль, сьогодні є віруючих, які замість того, щоб покладати своє життя заради спасіння інших людей, замість того, щоб навертати людей до Бога, щоб бути світлом та сіллю, прикладом життя показувати насправді, що Бог є з нами, вони дозволяють собі судити, засуджувати інших, писати, виписувати погані коментарі і ще й висловлювати свою думку. Я так думаю, я те, я ще щось, і те, що йде взагалі в протиріч зі Словом Божим. Не любов являти, світлом бути дійсно, а ось судять, гадості всякі пишуть. Насправді все це сатанизм. Ми тоді вже не по волі Божій рухаємося, а по волі сатани, коли ми дозволяємо судити, засуджувати, висловлювати якусь свою думку, філософію, замість того, щоб дійсно слідувати Слову Божому, перебувати в вченні апостолів і навертати людей до Бога, бути світлом та сіллю, проповідувати Євангеліє. Насправді нам треба визначитися, в якій ми позиції перед Богом. Це дуже важливо, від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо.